Із Redmi такий ще є 9A, ціна 2250. В наявності є таких два штучки у такому ж самому голубенькому кольорі. Мікророз'ємчик. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою. Можливо, комусь зацікавить два штучки. Екранчик непоганий стан має, інша моделька геть такий самий стан. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про пристрій 9A, 32 ГБ, 10 Android. 2 ГБ оперативна пам'ять. Досить непогано працює. Простенький телефон для неважких задач. Якщо його загрузити, звичайно, будуть якісь лаги. Ну, такий простенький телефон для дзвінків, для старших людей або для дітей. Дивіться мої інші відео, є досить багато варіантів телефонів, бюджетні варіанти, дорожчі, там 4-5 тисяч, 3 тисячі, є різні варіанти. Гортайте відео вверх та вниз та додавайтесь в телеграм-канал.